Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І сьогодні ми на стороні поліцейських будемо затримувати гонщиків. О, давайте на цьому мустангу поїдемо. Хоча це Shelby джі ті п'ятсот, сімсот п'ятдесят коней під капотом. Нічого собі. За дві п'ятдесят вісім треба проїхати оцю всю трасу, щоб золоту медаль вибороти.
Central to all units, officers require assistance on Oakmont Valley.
Майже дванадцять кілометрів треба проїхати. Так, поїхали.
This situation is high priority. All units respond A S A P.
Прискорюємось. Ого, як він розганяється. І справді сімсот п'ятдесят коней вирішують тут. Оце я скоротив шлях. Ого, по ґрунту майже за триста. Так, сюди поїдемо. Ой. Трохи врізався, дві секунди прибавили. Прискорюємось. Ох, головне не врізатись в трафік. Ого, за триста ми їдемо. Так, боком, боком, боком. Прискорюємось. Ого, як до трьохсот розганяється. Ми вже до максимальної швидкості дійшли, бляха-муха. Я ще й в трафік врізався, плюс три штрафних секунди прибавив. Тепер у мене всього п'ять штрафних секунд. За сім кілометрів залишилось до фінішу. Прискорюємось. Ось так боком. Ой, трафік, трафік. Так, головне не врізатися. Так, прискорюємось. Ну, все, закис азоту закінчився. Тепер скоротимо шлях, може так час виграємо. Більше чотирьох кілометрів до фінішу залишилося. Ай, зараза, знову дві секунди штрафних прибавили, тепер сім штрафних секунд у мене. Залишилось три кілометри до фінішу. О, як сутеніє вже. Те... темно. Бляха-муха, тепер вже дев'ять штрафних секунд. Залишилось дві, дві, два кілометри до фінішу.
Так, на прямій прискоримося. Прискорюємось. вісімсот метрів залишилося. Там за поворотом уже й і фінішна смуга. Пощастило на золоту медаль вибороти. Винагорода мене очікує. Нова поліцейська тачка. B M W M три E дев'яносто два. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!